Вітаю вас на каналі Український порцеляновий посуд. Зараз вам продемонструю кавовий сервіз. Друзі, будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки і коментувати. Ну а зараз вашій увазі надається кавовий сервіз. Клеймо продемонструю: Баранівка. Тріо. Чайне тріо. Такі пиріжкові тарілочки йдуть. Баранівка, другий сорт. Його комплектність: молочник. Зверніть увагу на багату позолоту. Чайник. Дуже гарна ручка-тримач. Кришечка в позолоті. Цукорниця. І 6 кавових тріо. Також зверніть увагу на кавник, кантик в позолоті, сама ручка в позолоті, ручний розпис позолоти. Хто буде цікавитися, даний кавовий сервіз коштує 1800 гривень. Будь ласка, звертайтеся. Друзі, всім дякую за увагу. До зустрічі!